Так. Що я можу порадити для тих, хто хоче навчитися в'язати? Те, що легко не буде. Путалося, в мене нічого не виходило, я його жахливий, жахливий перший досвід. Якщо ви такі відчайдушні, як я, то вперед, майстер-класи на серветки і ваші нерви не спасе ні один невропатолог. Я набрала майстер-клас, як в'язати стовпчик з накидом, дивилася і намагалася записати цю. Майстер-класи для новачків, так, вони є, а от перші оці кроки тебе зорієнтувати, такого контенту немає. Жіночки, без образ, ну це правда. Привіт, мене звати Катя, і в цьому відео я хочу поговорити про свій шлях у в'язанні, з чого я почала, і основуючись на своєму досвіді, я хочу дати декілька порад тим, хто планує навчитися в'язати гачком, і тим, хто вже спробував і нічого не вийшло. І ви це закинули, але все одно хотіли б навчитися в'язати. Тому вмощуйтеся позручніше, заварюйте чайок і погнали. А ще не забувайте, будь ласка, ставити лайки та коментарі, так ви підтримуєте мої відео, вони залітають в рекомендації. І чим більше вас буде на цьому каналі, тим частіше буде виходити контент і майстер-класи. Одні плюси, що для вас, що для мене. Будь ласка. Як навчитися в'язати гачком? Хочу сказати, що легко не буде. Звісно, я це говорю, основуючись на своєму досвіді, тому що я навчалася в'язати десь плюс-мінус 2-3 місяці. Я думаю, що це пов'язано з тим, що я почала з мережевних серветок, які насправді є дуже важкими для початківців, тому що там зразу йде декілька варіантів цих стовпчиків, візерунки рахувати, ти ще не вмієш ці петлі затягувати, і ти вже в такі дєбрі заліз. Не повторюйте моїх помилок. Я не могла знайти ось такого відео, типу того, що ви дивитеся зараз, де людина може сказати, на що звертати увагу, там які матеріали для початківця брати, гачок, все таке. Майстер-класи для новачків, так, вони є, а от перші оці кроки тебе зорієнтувати, такого контенту немає. Давайте будемо чесними. Відео по в'язанню в основному роблять такі душні жіночки, жіночки, без образ, ну це правда. Ось це я втратила багато часу, нервів, зіпсувала матеріали, тому що це путалося, в мене нічого не виходило, я його розпускала, психувала. Ну, коротше, жахливий, жахливий перший досвід, тому я десь на місяць зовсім закинула ті нитки, гачки і не поверталася, бо мене аж тіпало від нього. Але, як бачите, я сиджу в в'язаній кофті, в в'язаному топові і веду в'язаний канал. Так от, що я можу порадити для тих, хто хоче навчитися в'язати? По-перше, треба вибрати виріб, із якого ви почнете своє навчання. Я б рекомендувала, знаєте, зв'язати такий, умовно, коврик. Це буде такий ваш навчальний зразок, мабуть, так буде більш правильно сказати. Просто набрати повітряні петлі і відпрацювати. Спочатку набрати поєднувальні петлі, отак от декілька рядів пров'язати, потім пров'язати декілька рядів звичайних стовпчиків, потім напівстовпчики, стовпчики. Я думаю, що зразу після цього відео вийде майстер-клас, як в'язати всі ці базові петлі, і навчальне відео з петлями ви зможете знайти в описі під цим відео. Переходьте, будь ласка, як в школі. Спочатку діти роблять прописи і тільки потім переходять до букв і письма.
В цілому тут те саме. Спочатку давайте вивчимо основи, а тоді вже будемо переходити до виробів. Бо я почала зразу з виробів. Мені було неясно, як в'язати якийсь стовпчик. Я набрала майстер-клас, як в'язати стовпчик з накидом, дивилася і намагалася зв'язати цю. І намагалася зв'язати серветку. Ну, це просто, я не знаю. Якщо ви такі відчайдушні, як я, то вперед. Майстер-класи на серветки, і ваші нерви не спасе ні один невропатолог. Що я можу порекомендувати, це навчитися правильно підбирати матеріал і гачок. І коли ви початківець, я рекомендую вам починати з номеру гачка десь від 3 до 6. Це, знаєте, такий оптимальний номер гачка, він і невеликий, і не маленький. Так, моя колекція. Це ось такі от гачки, тут перед вами номери 3, 5, 4, 6, 4 з половиною. Отже, це отакі достатньо великі гачки, тому що, знову ж таки, я свій шлях почала з отакого гачка розміром 1,25, він просто як голка, і коли ви тільки починаєте в'язати, вам дуже тяжко зрозуміти на такому розмірі, ви перетягнули петлю, чи ви її не дотягнули. Часто ще таким крючком я просто, знаєте, пробивала нитку, рушила оці волокна всі, і вони путалися, виріб виглядав негарним. І, коротше, не треба так. Беремо такі нормальні гачки, ви будете тоді бачити свою петлю і розуміти, що з нею відбувається. Вона нормально затягнута, чи вона розтягнута. Коротше, вибираємо нормальні гачки. Потім нам треба обрати матеріал. Знову ж таки, коли ви новачок, я рекомендую вам брати достатньо такі прості нитки з натуральним складом, або, наприклад, тут мікрофібра, вона повністю синтетична, але це нитки, і то мікрофібра, знаєте, вона в руках тягнеться, і ви можете її випадково перетягувати. Тому краще от бавовна, вона недорога і вона щільна, не змінює свою структуру в в'язанні в полотні. І після ВТО, це волога термічна обробка, там прання, відпарювання, це все називається ВТО. Вона не змінює свою структуру, і знову ж таки ви будете бачити в полотні, чи ви десь затягнули, перетягнули петлі, ви зможете нормально проаналізувати свою роботу. Але дивіться, бавовна також є, нитка може бути погано скручена, і ви на початку будете пробивати гачком ці волокна, витягувати, воно буде виглядати негарно, тому беріть добру, таку щільну, гарну бавовну. Я рекомендую вам звернути увагу на Alize Bahar, на Газал бавовну. Газал бавовна моя найулюбленіша, бо вона така м'яка, дуже приємна, з неї класні вироби, довго слугують. Лайк просто. Наприклад, якщо ви візьмете Алізабела, вона якраз ниточка погано скручена, і виріб з неї виходить такий достатньо рихлий. З новачку з ним працювати реально важко. Ще рекомендую для початку не замовляти матеріали для роботи, а ходити в магазин, де ви можете все пощупати, потрогати, потримати. Плюс там є консультант, консультант зазвичай розбирається в цих нитках і може вам щось підсказати. На початку я не знала, що під кожен гачок потрібно підбирати Нитку або навпаки під нитку треба підбирати гачок. Чого в мене ще нічого не виходило спочатку, бо я взяла занадто тонкий гачок і дуже товсту нитку. А потім я дізналася, що отут от на кожному мотку є рекомендації щодо гачка та спиць. Ось, бачите, ось тут у нас вказан номер гачка і спиць. Все елементарно. Ви приходите в магазин, підбираєте собі от якусь таку достатньо товсту ниточку. Якщо ви, наприклад, зразу візьмете плюшеву, вам буде важко, бо вона пушиться, ви не будете бачити свої петельки в полотні, і вона слизька. Нею важко буде заховати якісь кінчики і, знову ж таки, контролювати затягнутість своїх петель. Але, наприклад, ви прийшли, обрали ось цю пряжу, подивилися на етикетці рекомендований гачок, тут якраз 4,5 мм, нам підходить як для новачка. Ми купуємо цю пряжу, просимо гачок 4,5 мм і дивіться, це ваш інструмент, це ваша зброя. Вам має бути зручно його тримати в руках. У них є різні оці рукоятки, є рівні, є такі формані і є ось такі пластмасові. Ви маєте його потрогати для того, щоб обрати, який зручний саме вам. Тому ходіть у магазини на початку. Дивіться, ви вже зв'язали собі оцей коврик, ви навчилися набирати петельки, в'язати ці стовпчики, ви зрозуміли, як гачок обрати, як ниточку, ви вже можете зв'язати якийсь виріб. Для новачків я рекомендую брати прості вироби, типу шарфа. Так, він буде зв'язаний якимось одним візерунком або простими якимись стовпчиками, або напівстовпчиками, але ви відпрацюєте ось ці рухи рукою, ви вже будете там рахувати, будете більш уважні, і це буде реально клас. І шарф, розумієте, якщо там десь щось не так вийшло, його не сильно буде помітно. І шарф — це така деталь гардеробу, яка завжди актуальна, яка завжди треба, і він точно вам пригодиться. Потім зв'язали ви шарф, можна вже спробувати якусь сумку, наприклад, зв'язати. Чому сумку? Тому що в сумці ви вже познайомитеся з круговим в'язанням, ви вже будете там рахувати, ви будете розраховувати розмір, ви зрозумієте, як з круглої форми потім зробити квадратну чи прямокутну. Ось ви більш за таким зіштовхнетеся, що є добрим досвідом для того, щоб потім в'язати чи одяг, чи якісь іграшки, ви, наприклад, захочете в'язати щось таке. А, плюс ще з таких от простих робіт ви можете зв'язати наволочку на подушку, ви можете зв'язати плед. Це все допоможе вам відпрацювати цю мілку моторику і зрозуміти процеси. Я, наприклад, почала <laughs> свій шлях з мережевних серветок, а другий виріб, який я зв'язала, це був в'язаний купальник. Як бачите, я тут прикріпляю всі ці фотографії. Вам може здатися, що він типу класний, все, і в цілому, да, він то вийшов, але я з ним нормально намучилася, бо я не розуміла всіх оцих процесів. Я чашку, щоб ви розуміли, так от не трикутником в'язала, а якимось таким овалом, бо я не могла зрозуміти принцип. Ну, це нормально. Зараз я то вже розумію, що це нормально, коли ти робиш перше.
То робиш якусь дурню. Купальник теж можна спробувати. Це не супер важка робота, зв'язати якийсь топ, вони теж завжди актуальні в будь-якому гардеробі, в будь-якій стилістиці. Ви можете навіть спробувати нав'язати топів. У мене також шапки були одним із перших виробів, і я заказала неправильну нитку. Я в майстер-класі побачила, що дівчина в'яже Alize Lana Gold. Я замовила, але виявилося, що тої Lana Gold є ціла палітра, і я вибрала занадто тонку нитку, знову ж таки, через те, що я не знала, де дивитися оцей метраж. А, до речі, я вам не розповіла про метраж. На кожній ниточці ще напишеться отут, скільки її метрів в моточку іде і скільки в ньому грам. І в майстер-класах завжди вказують, яка саме ниточка треба, якої товщини. Я цього не знала. Lana Gold, ну все, я заказала Lana Gold, прийшло не то. І я тоді з одного клуб, ну коротше, у мене було один клубок там різних кольорів, і я його ділила пополам, щоб з тої супер тоненької нитки зробити хоч трохи товстішу. Нав'язала з них шапок, шапки були криві, і, здається, я їх віддала в село мамі. Ну, носити то не можна було. Ну, ви спробуйте. <laughs> Класні рекомендації, Катя, да. Просто у мене це був десь третій виріб, а ви шапку вже беріть там 10-м виробом до цього часу, я думаю, ви нашаритеся нормально. Що потім? Ви вже зв'язали декілька своїх перших виробів, а далі найважче. Те, з чим борюся я до цих пір, і хочу сказати, що одною з причин відкриття цього каналу є, що я не можу побороти цю проблему. Що це за проблема? Вибрати стиль. Стиль, в якому ви хочете працювати. У в'язанні їх неймовірна кількість. Це я навіть банально скажу, ви маєте оприділитися, ви хочете в'язати одяг, чи ви хочете в'язати якісь прикраси для інтер'єру, чи ви хочете робити, знаєте, таке щось фантазійне. Я дуже прикольні штуки бачила. Люди в'яжуть їжу. Їжу, боже, хто це придумав? Але це так класно виглядає, я просто залипла на це, ну, на хвилин 10, я просто сиділа і така, боже, це що в'язаний бутерброд? В'язати я таке, звісно, не буду, бо я не розумію, що мені з тим в'язаним бутербродом робити, но завтикати на це просто моє улюблене. Плюс ви всі знаєте, що є іграшки, корзинки, сумки, прикраси, білизна, різні от кардигани, як на мені, штани, шорти, взуття в'язане є, розумієте? І воно класне, до речі, щось прикріплю. Я там палетки одні побачила і така, боже, я це хочу. Ну, я не вмію, до речі, в'язати ось таких от плотних матеріалів, в мене погано виходить, і я така, типу... До речі, це нормально, якщо у вас буде краще виходити в'язати з більш тонкої нитки, але не буде получатися з товстої нитки. Я, наприклад, не вмію працювати з текстильними нитками, з шнурами, в мене не виходять полотна. Я погано їх затягую, погано формую. Коротше, не моя тема, але будемо чесні, я це пробувала 2 рази. О, тривога.
Надо дозаписувати і йти в укриття. Коротше, що я можу вам ще розказати? Тут у мене сценарій, я ж, звісно, професіональний блогер. Реально самим важким вибрати стиль, в якому ви хочете працювати, тому що от мене саму кидає, я почала з мережевних серветок, бо хотіла робити мережевні ловці. Я зробила, потім я така, блін, хочу купальники зв'язати. Почала в'язати купальники, зв'язала купальники, блін, хочу топи. Почала топи, а як би не було, навіть коли ви будете вміти в'язати, освоїти нову техніку, якісь там от нову річ зв'язати, ну не з першого разу буде виходити ідеально. Плюс ви будете щось додавати своє більш совершенство, це як? Як? Забула слово. Ну, хай буде совершенствуватися. Ви будете удосконалюватися, ви захочете удосконалювати речі, на які ви будете бачити майстер-класи там, або якісь приклади того, що ви хочете зробити. І це такий, знаєте, постійний процес вашого розвитку і розвитку ваших речей. Тому не можу дати вам ніяку пораду, бо знову ж таки я цей канал зробила, бо я хочу зв'язати і светрик, і топік, і купальничок, і якусь прикрасу, і наволочку для подушки, бо воно все таке класне. Якщо ви хочете продавати, ви не зможете зробити там аккаунт, де буде абсолютно все, від трусів до наволочок, корзин і пледів. Ну, не можна продавати абсолютно все і всім. Треба буде вибрати якусь конкретну категорію. Тому я постаралася розділити. На замовлення я роблю кардигани, топи, купальники. Все, то есть у мене взимку це кардигани ви можете замовити, а весна, осінь, уже літо якісь топи і плюс купальники. А на YouTube каналі я вже буду показувати от все, куди мене несе, оті корзини, прикраси, нові якісь фантазійні кофточки і тому подобне, ділитися з такими гіками, як і я. Що я хочу вам сказати ще? Ви маєте бути готові до того, що в'язання дуже сильно затягує. Ви не помітите, як у вас будуть всі вільні гроші йти на покупки нових матеріалів, на замовлення нових якихось ниточок. У мене в самої є папка, куди я зберігаю ідеї, що б я хотіла зв'язати, і вона просто постійно росте, тому що класних ідей неймовірна кількість, а руки у мене всього дві, час обмежений, і ти не можеш це все зробити, а нові ідеї приходять, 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 ти їх такі зберігаєш, я колись це все зроблю. Ну, колись зроблю, так. Да. <laughs> Так от, в'язання достатньо дороге хобі, тому що ціни на нитки ростуть, плюс там на якийсь светр, кардиган, вам в залежності від вашого розміру треба буде там 3-5 мотків. А ще знаєте що, я себе піймала на думці на тому, що коли мені там щось кличуть погуляти, зустрітися, ще щось, я можу так подумати, блін, я за цей час зможу зв'язати як мінімум одну чашку ліфа. І мені хочеться цим зайнятися, ще подивитися якийсь цікавий серіал або шоу, а погуляти, ну що вона мені розкаже? Ну там нічого цікавого, а тут серіал, в'язання, все, що я люблю, вдома, в теплі, з улюбленим чаєм. Навіщо мені ці люди? Тому готуйтеся до того, що в'язання просто поглине вас, ваше життя.
І стане невід'ємною частиною вашої особистості. Я не знаю, це якась секта. Я вже давно тут, мені подобається і милости прошу к нашому шалашу. Ось таке відео, я сподіваюся, що воно зможе комусь допомогти, що я вас хоч трошки зорієнтувала в перших кроках для тих, хто хоче навчитися в'язати. Будуть ще такі відео з ідеями, що зв'язати для новачків, будуть майстер-класи для новачків. Покажу вам от базові петлі, це все, як з чого почати. І зв'яжемо, мабуть, якусь просту сумку, топи. Коротше, постараюсь підібрати щось простеньке, з чого можна почати. Ну і все. Знову ж таки, не забувайте ставити лайки та підписки, поки підтримуєте цей канал. Все, цьом бомки!